Всіх вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження, це у нас Audi Q п'ять дві тисячі десятого року випуску. Автомобіль у нас технічно та візуально без жодних нарікань. Дуже гарний стан, чорненька. Машина у нас на хорошій літній резині. Диски у нас замінені, диски тормозні, колодочки, диски ці пофарбовані, сто вісімдесят чотири тисячі пробігу, два літра бензин, повний привод, система Quattro. Гарна комплектація, машинка у нас затонована, всі лампочки замінено, включаючи підсвіточки, фонарі передні, фари також у нас підтоновані, нові лед-лампи спереду, ева коврички, є шторка, все працює, жодної помилочки. Автомобіль повністю обслужений, нагадую, готова до будь-якої перевірки на любому С Т О. Морда в нас заклеєна бронеплівочкою. Ось така передня лінзована оптика. Так, по салону у нас є релінги, є панорамка, коричнева ось така вставочка під дерево. Тут все ідеально, чорна, коричнева шкіра, чорний потолочок. Шкіра у нас в ідеальному стані. Приємний, приємний автомобіль. Автомобіль від власника, хазяйський, доглянутий. Тут є пам'ять, є електроскладання, є підігрів. Також у нас електроприводи обох передніх сидінь, підігріви їх також, режими руху, максимальна мультимедіа, камера заднього виду, передній, задній парктронічок, стан керма взагалі ідеальний. Ні одної помилочки немає, автомобіль працює рівнесенько, є круїз, є датчики світла дощу. Ось такий от приємний у нас автомобіль. Друзі, кого цікавий даний варіант, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Дане авто можна придбати у нас за ціною шістнадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів, доступне в лізинг та в кредит, і також ми можемо допомогти вам пригнати авто із США.